Володимир Путін після окупації Росією Криму відвідував півострів більше двадцяти разів. І не дивно, адже диктатор має у Криму величезну дачу з вертолітними майданчиками і спа-комплексом. Вперше після анексії президент Р Ф відвідав півострів дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді він взяв участь у заході на честь Дня Побєди. Крім ділових поїздок, Путін полюбляє приїжджати в окупований Крим, аби розважитися. Влітку дві тисячі сімнадцятого року він став гостем джазового фестивалю, який щорічно проходить у Коктебелі під Феодосією. А у дві тисячі вісімнадцятому Путін відвідав байк-шоу мотоклубу «Нічні вовки» в Севастополі. Туди він приїхав у шкіряній куртці та на мотоциклі «Урал». Ну і, звісно, президент країни-терористки не пропускає річниці анексії Криму, які окупанти святкують вісімнадцятого березня. Після початку повномасштабного вторгнення Путін з'являвся на півострів лише раз у цей день. Він приїхав нібито незаплановано і був сам за кермом «Мерседесу». Це викликало багато жартів у бік диктатора, адже він неодноразово заявляв: Росії не потрібно нічого європейського, а все найкраще зроблено в Р Ф. Місяць тому, дев'ятнадцятого березня, пізно ввечері, якщо не вночі, російський президент неочікувано з'явився у Маріуполі. Вибір часу для візиту був обраний спеціально, аби на відео не було видно руйнувань, які російська армія влаштувала у місті. Путін приїхав, аби подивитися, як відбувається відбудова Маріуполя. Він проїхався містом за кермом автомобіля і прибув у ледь не єдиний збудований Росією у Маріуполі житловий комплекс. Нібито незаплановано він зустрів там своїх прихильників.
Спасибо вам за победу. Вам держаться, дай вам здоровья.
Да, мы За вас.
Вам счастья. Мы за вас молимся. Мы дождались.
Путін навіть сходив у гості до родини задоволених маріупольців. Проте журналісти провели розслідування і виявили, ніби у Маріуполь приїжджав не сам Путін, а його двійник, якого використовують для заходів, де потрібно тісно спілкуватися з народом. Цього тижня Володимир Путін буцімто відвідав Херсонщину та Луганщину. За повідомленнями російських ЗМІ, диктатор відвідав штаб угрупування військ «Дніпр» на Херсонському напрямку. Там він заслухав доповіді командувача В Д В і командувача угрупування. На Луганщині він нібито відвідав штаб угрупування «Восток». Проте з відео не зрозуміло, де саме знаходиться Путін. На одному з відео було помітно показчик міста Генічеськ. Також журналісти впізнали місцевість, яка знаходиться недалеко від Арабатської коси, що насправді дуже далеко від зони бойових дій. Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов висловив думку, що на окуповані території приїжджав той самий двійник Путіна, який був у Маріуполі.